Давай слухати читати нову казочку щодня.
П'ятий подвиг Геракла. Ерімантський вепр. Знамениті дванадцять подвигів Геракла почалися з того, що дружина всемогутнього Зевса, богиня Гера, одурманила героя. Гераклу стало здаватися, що його діти перетворилися на жахливих двоголових чудовиськ. Одурманений Геракл з криком накинувся на них і вбив одного за одним. Коли дурман розвіявся, Геракл побачив своїх мертвих дітей та мало не збожеволів від горя та відчаю. Всемогутні боги обіцяли прощення Гераклу, якщо він стане слугою жалюгідного боягуза Еврісфея та виконає всі його накази. Почувши волю богів, Геракл змирився і поспішив до міста Мікени, де царював Еврісфей. Нікчема Еврісфей страшенно злякався могутнього Геракла і постійно намагався давати йому такі завдання, щоб Геракла погубити, а самому прославитися. Після полювання на Керинейську лань, яке тривало цілий рік, недовго відпочивав Геракл. Еврісфей поспішив дати йому нове доручення. Цього разу Геракл повинен був убити ерімантського вепра. Цей вепр, що мав неймовірну силу, жив на горі Ерімант і знищував усе навколо. Не милував вепр і людей, вбиваючи їх своїми величезними іклами. Геракл пішов до гори Ерімант. Там, у густому лісі, він знайшов грізного вепра та криком вигнав чудовисько з хащі. Вепр був завбільшки з корову, його свинячі очі налилися кров'ю, щетина на гострому хребті піднялася дибки, а загнуті ікла націлилися прямо в живіт Гераклові. Хоч який сильний був герой, він все ж таки не наважився одразу вступити у двобій зі страшним звіром. Швидкий, як блискавка, Геракл відскочив зі стежки вбік і сховався за дерево такої товщини, що п'ятеро людей не змогли б обхопити його стовбур руками. Лютий вепр, наче буря, налетів на дерево, вражаючи його ударами ікл. Величезне дерево похитнулося. Погрожуючи розчавити Геракла, тяжко хруснувши, воно звалилося. Геракл знову опинився лицем до лиця з розлюченим вепром. Ставши так, щоб сонячні промені відбивалися від гладенької поверхні щита, Геракл пустив цілий сніп променів у налиті кров'ю очі чудовиська і з гучним криком почав гамселити по щиту дубиною.
Засліплений сонячним блиском, наляканий криком і дзвоном, ерімантський вепр розвернувся й побіг угору по горі, розкидаючи на всі боки столітні дуби своїми міцними боками. Довго переслідував вепра Геракл і нарешті загнав його у глибокий сніг на вершині гори. Як не бився, як не гарчав вепр, він усе глибше загрузав у глибокому заметі. Геракл накинув на страшну морду вепра шкуру немейського лева, скував звірові ланцюгом усі чотири ноги і насилу, зваливши собі на плечі гігантську тушу, поніс її вниз до царя Еврісфея. Коли боягузливий цар Еврісфей побачив люту голову вепра та гострі загнуті ікла, він кинувся геть та забився зі страху у великий мідний чан, у який слуги зливали брудні помиї.